Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу коротко поговорити про використання сучасних новітніх технологій під час війни. Ви всі вже, мабуть, чули, що ізраїльські спецслужби провели, як на мене, блискучу спецоперацію і зуміли підірвати велику частину пейджерів Хезболи, це ворог Ізраїлю, чим завдали дуже-дуже серйозну цьому ворогу шкоду. Я не знаю, як вони це зробили, тому що є якби дві головних версії, що вони якимось чином заклали вибухівку в ці пейджери, але я думаю, що вони просто таким чином ці пейджери запрограмували, що акумулятори і інші елементи цих пейджерів вибухали в потрібний для ізраїльських спецслужб момент. І це дуже класний приклад того, як можна використовувати сучасні технології проти своїх ворогів. Так само ви, мабуть, чули, що зрадник чеченського народу Кадиров недавно скаржився, що Ілон Маск зупинив автомобіль компанії Тесла прямо на полі бойових дій, там, де чеченці використовували його проти України. І от Маск просто дистанційно цей автомобіль вимкнув. До чого я веду? А ви розумієте, що, наприклад, компанія Apple, чи компанія Google, чи компанія Microsoft, чи уряд Сполучених Штатів, чи компанія Meta, Facebook, чи будь-яка інша високотехнологічна західна компанія може один раз і назавжди е, перенести Російську Федерацію, їхні болота в темряву. Вимкнути можна дуже легко. Якби компанія Tesla, Ілон Маск захотів вимкнути всі автомобілі Tesla в Російській Федерації, вони би це зробили, ну, буквально там за кілька хвилин, оновивши необхідне програмне забезпечення. Звичайно, росіяни би знайшли якийсь спосіб обійти це, перепрограмувати, але колапс на кілька днів міг би зупинити всі автомобілі Тесла, всі електромобілі, всі технологічні автомобілі в Росії просто за помахом якогось підпису, якогось впливового американського чиновника. Але наші партнери це не роблять. Так само, наприклад, компанія Apple могла би зупинити всі айфони в Російській Федерації, включити геолокацію. Якщо айфон знаходиться в Росії, то він ну, не вибухає, але більше не працює і стирає всі дані. Я вже про це говорив. Так само можна вимкнути всі комп'ютери, так само можна вимкнути всі телевізори, всі смарт-телевізори в Російській Федерації дуже легко можна вимкнути, і тоді Путін втратить один з головних своїх інструментів маніпуляції, зомбування – це зомбоящик. Звичайно, що в російській глибинці телевізори часто не смарт, і там бідні і нещасні орки живуть. Але тим не менше, ну, наприклад, покарати Москву за те, що вона фінансує війну в Україні, дуже легко. І це робиться натиском кількох кнопок. І ми вже давно розуміємо, що і дрони, і інші сучасні технології вже давно працюють дуже ефективно на війні, але найвищий рівень війни завжди демонструє Ізраїль. І Ізраїль зараз показав, як можна використати так, щоб проти Російської Федерації, проти тих, хто підтримує війну в Росії, Зброєю був кожен телефон, кожен телевізор, кожна пральна машина чи будь-яка смарт-техніка. Друзі, це реально. І коли ми думаємо, що наші партнери ну просто не дають нам зброю, вони взагалі використовують один відсоток від того, що вони можуть, щоб допомогти Україні перемогти ворога. І нам треба про це говорити. Можливо, колись наші західні партнери дійдуть до того, що треба просто виключити всю, весь мобільний зв'язок на території Росії, весь інтернет, інші якісь речі. Тому що досі Росія не відключена до кінця від Свіфта. І коли нам говорять про те, що нам допомагають, ну то це не завжди правда. Нам дають зброї рівно стільки, скільки треба. Але справжня боротьба – оце так боротися, як бореться Ізраїль своїми ворогами. А Україна і Ізраїль зараз переживають схожі події, тому що Ізраїль завжди боровся за своє виживання, і так само Україна. Я розумію, що порівняння може не дуже коректне, тому що у нас все-таки інша історія, але тим не менше, ми маємо лютого ворога на своїх кордонах, і ми маємо багато методів, як свою суверенність захищає, суверенітет захищає Ізраїль, ми маємо використовувати і у війні проти Російської Федерації. Тому, друзі, в тому числі українські айтішники, ну раз ізраїльські спецслужби змогли якимось чином зробити неприємності з пейджерами Хезболи, треба думати, як вимкнути назавжди всі електронні пристрої на болотах. Все буде Україна. Слава Україні, друзі!